І чуємо з Євангелія, що і про це Господь нагадує своїм учням. Він не обіцяє їм любові, прийняття, ласки від цього світу. І запевняє, кажучи дуже ствердно, знайте, пам'ятайте, що перше ніж вас, він мене зненавидів. Хто кого ненавидить та ненавидить, та ворог ворога ненавидить, так? Отже, світ ворожим до Божого стає. Ну, якщо би ви були від світу, то світ вас би любив. А тому, що ви не від світу, не з його табору, не з його царства, не з його законів, він вас не сприймає, він вас виключає, він вас не любить. Не дивно тому. Каже Господь, переслідували мене і будуть вас переслідувати. Як Ісуса переслідували? Переслідували? Ще як? Хто переслідував його? Ану, пригадайте собі з Євангелія. Хто Ісуса переслідував? Переслідували, переслідували. І на кінець думали, ми його досягнули, ми його упіймали, ми його позбавилися. І каже далі. Якщо ви мої учні, то пам'ятайте, що учень ніколи не більший за свого вчителя. Так? Бо часто учні собі такі. І хоче ні з того, ні з сього скочить на якийсь десятий поверх. <clears throat> О, а вчитель тут внизу. Куди? Що за дітворство? А? І потім Господь тим самим хоче нас підтримати, потішити, щоб ми веселилися, щоб не сумували, не унивали, бо буде нам дано ще одна найважливіша річ. То не річ. Буде дарований нам Дух Святий в своїй особі. Це дар Духа Святого. За що? За те, що ми терпеливо зносимо Все те, що нам пропонує світ, ми його не приймаємо. Буде дарований нам Дух Святий. І тому й каже, в той час, коли вас виставлять на позорище, вас будуть висміювати, що ви ніхто ніщо, що звів своє життя до нуля. Не переживайте. Я вам дам щось інше. Це Дух істини. І Він буде в той час свідчити про мене. І ось, мої дорогі, сьогодні наші святі Борис та Гліб свідчать для всіх нас. Свідчать Христа страждаючого і Христа Воскреслого. Так? <clears throat> Ті святі брати, сини святого Володимира Великого Хрестителя, просвітителя України, стали першоплодом, першоплодом християнства та християнської охрещеної землі. Тому що в особі Святополка Окаянного жив той світ старий, той, що хотів без законів Христа жити, поганський світ. Можливо, він був частиною хрещення. Хрещення – це тільки насіння, це тільки початок. Але знаємо, що ніхто не тішиться ще посіяним. О, посію і вже все є. Я вже збираюсь врожай. Ого! От треба поливати, от від слимачків захищати. А поки воно зросте, поки дасть плід свій. А так і християнство. Отже, вони стали першоплодом Христовим. Для чого? Для того, щоб свідчити Ісуса Христа, який сів праворуч Отця. Як Господь сказав, учень не більше від свого пана, так само, де буде вчитель, там буде його учень. А де нас вчитель? Де він є? Праворуч Отця, по його правиці. Куди він кличе? Власне, Борис і Гліб. Радо, можна сказати, хоча не без людської слабкості, не без переживань, звичайно, як Христос в Гефсиманії. Але з вірою відгукнулися на цей заклик Ісуса Христа. Не пішли війною на свого брата Людиновбивця Святополка, відмовилися від збройної війни з ним, а краще звірилися, поклалися на Ісуса Христа і отримали Отця Небесного, отримали Вітчизну Небесну, отримали землю, Царство Небесне, яке не проходить. Сказав я вам те, завершує Господь сьогоднішнє Євангеліє, щоб ви не зневірилися. Отже, не зневіряємося. За молитвами святих страстотерців Бориса і Гліба, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас і спаси нас, нашу землю, Україну. Моліться за нас.